І так, Державна податкова служба України повідомила, що травень завершили з перевиконанням плану надходжень на п'ять цілих дві десятих мільярда гривень до загального фонду державного бюджету. За п'ять місяців цього року понад план надійшло п'ятдесят одна ціла шість десятих мільярда гривень, що на одинадцять відсотків більше, ніж планувалося. Звісно, збільшення надходжень до державного бюджету порівняно з планом має позитивні наслідки на г-, для громадян. Як мінімум, це не зменшення витрат на фінансування соціальних програм, на інфраструктурні проєкти, на підвищення якості державних послуг. Як і було заплановано, витрати державного бюджету спрямовувались на житлово-комунальні субсидії і пільги, на компенсації за безоплатне розміщення В П О та субсидії на оренду ними житла. Звісно, як і планувалося, з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено перерахунок пенсій для шістсот двадцяти дев'яти тисяч працюючих пенсіонерів, що стало можливим також завдяки перевиконанню плану надходжень податковими органами. Е, також про збільшення надходжень до державного бюджету порівняно з планом можна говорити про можливість зменшення дефіциту державного бюджету. У квітні дефіцит загального фонду державного бюджету планували у розмірі сто вісім цілих дві десятих мільярда гривень. Фактичну суму дефіциту Міністерство фінансів не оприлюднило. Проте можна припустити, що були повернуті всі передбачені планом суми кредитів, а державний бюджет за загальним фондом виконано із меншим дефіцитом, ніж планувалося. Такого показника, звісно, вдалося досягти в тому числі завдяки перевиконанню податкових надходжень. Звісно, м, хотілося б говорити про те, що всі перевиконані надходження будуть спрямовані на соціальні програми чи інші проекти для громадян. Однак, враховуючи те, що зберігається інтенсивність, ем, бойових дій протягом року і протягом періоду з нового року до цього часу, може це призвести тільки до потреби у збільшенні видатків на безпеку та оборону, понад заплановані видатки. А тому перевиконання податкових надходжень також надасть можливість компенсувати ці додаткові витрати.